Цей тиждень буде незвичним на українському валютному ринку. З одного боку, кінець місяця, кварталу та півріччя, а з іншого – вплив міжнародних та місцевих подій. Яким буде курс долара і євро цього тижня, дізнайтесь у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Вже традиційно кінець звітного періоду – це велика активність всіх клієнтів і самих банків аж до останніх хвилин робочого часу торгової сесії. Тому до кінця робочого дня 30 червня на міжбанку проходитимуть активні операції всіх клієнтів. Це завжди вносить елемент непередбачуваності поведінки курсу до останніх хвилин сесії. Далі початок нового звітного періоду, а це значить зниження активності учасників валютного ринку. Тож будь-яка велика угода у ці дні може кардинально розвернути курсовий тренд у той чи інший бік. Крім того, як ми розповідали у цьому відео, уряд додатково виділив на оборону понад 400 мільярдів гривень. І хоча нардепи ще за збільшення видатків не голосували, та ринок вже почав реагувати. Бо це збільшення тиску на курс гривні на валютному ринку за рахунок поступового вливання до банківської системи нових порцій гривні у вигляді фінансування бюджетних видатків. А це, за прогнозом Олексія Козирєва, небезпека девальвації гривні. Крім того, за прогнозом Олексія Козирєва, реальні доходи населення знизяться на тлі нового зростання цін, що загрожує ще більшим зниженням платоспроможності внутрішнього ринку. Причина цьому – це збільшення на 50 мільярдів податків, які уряд хоче отримати з доходів фізосіб у цьому році. На поведінку валютного ринку збільшення видатків бюджету почне впливати вже найближчим часом. Ще одним небезпечним фактором для курсу є збільшення інтересу до купівлі валюти з боку населення, що спостерігається в останні дні. Через останні стрибки цінників як по долару, так і по євро, купівля валюти знову почала перевищувати обсяги її продажу. До речі, цього тижня НБУ буде щодня присутнім на міжбанку з продажем долара для згладжування курсових коливань. За прогнозами Олексія Козирєва, у період з 30 червня по 4 липня обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg буде в межах від 145 до 245 мільйонів доларів. Якщо ж виникне дефіцит пропозиції долара на ринку, його активно закриватиме Нацбанк. За розрахунками Олексія Козирєва, цього тижня для підтримки курсу гривні Нацбанк може витратити близько 560-870 мільйонів доларів.
А тепер переходимо до цифр. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, у парі євро-долар коридор перебуватиме у межах 1,163-1,181 долара за євро. Котирування безготівкового долара на торгах з 30 червня по 4 липня перебуватиме в межах коридору від 41 гривні 45 копійок до 42 гривень, а курс безготівкового євро перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 20 копійок до 49 гривень 40 копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють цей тиждень зі спредом у межах від 20 до 30 копійок по долару та від 20 до 60 копійок по євро. Оптові обмінники продовжать працювати усі дні цього тижня зі спредом у межах до 30 копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде в межах коридору від 41 гривні 25 копійок до 42 гривень 25 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 35 копійок до 42 гривень 20 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 10 копійок до 49 гривень 60 копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 48 гривень 20 копійок до 49 гривень 50 копійок. Євро залишиться головним інструментом для спекулятивного заробітку цього тижня. Причому обмінники фінансових компаній та банки будуть змушені часто змінювати свої цінники прийому та продажу євро протягом дня, залежно від ситуації на міжнародному ринку та поведінки українського міжбанку щодо євровалюти. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. Бережіть себе та свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.